Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Значить, поки у нас така погода, сезон у нас завершений. Вирішили себе трішки побалувати і придбали отакого дракона. Spark модель ес пі триста T шість. До речі, нова їхня модель. Вибирав між Т три дивився, Т чотири дивлюся в молодого фермера в Андрюхи. Також непоганий е, моцик від е, цієї компанії, від Spark. Ну, дивився різні. Різні дивився. І яка взагалі, яка взагалі, друзі, ціль покупки даного, даного девайсу, значить, у господарства. Так як займаємося сільським господарством і треба майже через день весною їздити на поля, оглядати на рахунок там бур'янів, коли вносити гербіциди, влага і так далі і тому подібне, так будемо казати. Машиною то особо не наїздишся, тоєю менший там кліренс взагалі, отакий, то тоєю точно не поїдеш. Ну, а треба було щось дивитися. Дивилися ми квадроцикла якогось, але тоді так подумали, що краще мотоцикл. Тим більше е- в мене був мотоцикл ще коли в школу ходив, була шістсот тридцять восьма Ява. Зараз фотку вставлю, подивитися, яка. Звичайно, ми її купували не в такому стані, це ми її довели до такого стану. Ну, а потім так вийшло, що ми її продали. Ну і так, знаєте, без двох коліс трішки воно якби не так. Був той е, скутер, як воно там, Dio, Dio, Honda Dio. Ну то взагалі то, то не воно. Десь стоїть там у гаражі. Ну, а це ж, звичайно, це апарат. Апарат і дуже, я думаю, серйозний колір мат. І отакі зелені на ньому вставки. Тобто не глянцеві, є отакі карбонові вставки. Ну, ми його зараз розпакуємо, я вам його детально покажу. Запакований він, звичайно, добротно. Підуть дощечки на розпалочку кудись. Ну і, звичайно ж, документи нам хлопці вишлють. До речі, кому буде цікаво, хто буде дивитися, я посилання на сайт, на якому ми замовляли, залишу в описі. Сайт називається Мотомото. В них велика кількість даних мотоциклів. Можете заходити, переглядати, вибирати, який вам подобається. Ну, а я вибрав це. Я вам скажу так, що коли телефонував, хлопці запитували, яким кольором. Кажу, без різниці. Давайте, щоб це було невеличким сюрпризом. Тому до цього моменту я не знав, який тут на ньому буде колір. Ну, а так взагалі хлопці чудово підібрали під мої потреби.
Красота. Все новеньке, все запаковане. Дивлюся, додаткові фари є. Все, все клас. Так що розпаковуємо. Ну, а ви ж, звичайно, ставите вподобайку, підписуйтесь, друзі, на канал. Обов'язково коментуйте дане відео. Зразу пишіть коментарі, в кого є такі мотоцикли. Ну, такої моделі, мабуть, немає, тому що я дивився її в інтернеті, то я знайшов лише одне відео по ньому. Да, є відео, де хлопці її, ну, ці мотосалони чи мотоплощадки ці їх продають. Але так, щоб хтось про них щось розказував, такого я не знайшов. Ну, а тут будемо, звичайно, ділитися даною інформацією з вами. Ну, а ви ж радьте, яке там мастило ви заливаєте, коли робите Т О і тому подібне. Ну, а ми в той час розпаковуємо. Так, друзі, ну вигляд уже вирисовується вже такий по висоті, в принципі, те, що я й хотів. Здається, вісімдесят дев'ять сантиметрів. Але ж тут стоїть моноамортизатор, і ми не можемо, якщо я не помиляюся, ще висоту накручувати. Ну, і, відповідно, жорсткість мотоцикла буде, буде більше. Так. Значить, треба нам... Щас. Так, друзі, наступний день у нас. Вчора дуже пізно він приїхав і день зимовий, то дуже швидко воно потемніло. Значить, зараз зробимо вам невеличкий огляд. Само собою, що вчора трішки я по вулиці гайнув, подивився, як воно. Ну, такий на ручку газа реагує досить таки бодро, бодренький моцик. Мені сподобався. Чи то, можливо, я вже відвик від них. Ну, значить, по суті, давайте. Spark S P триста T шість. Оновлена їхня модель. Е, нагадаю, що замовляв на сайті Мотомото. Посилання залишу я в описі під відео. Подивитися, в них там, хлопців, є величезний вибір мотоциклів. Е, серед лінійки Spark я б сказав би, що це хоч і нова модель, але вона бюджетна. Навіть на, дивлячись на те, що вона на триста кубиків, на моторі сто сімдесят п'ятий чи шість. Так, зараз глянемо. На сто сімдесят п'ятому моторі на Зоншені. Ну, в принципі, я думаю, буде, буде працювати і буде їздити. Да, тут, значить, захисту, коли змінювати мастило, тут захисту немає. Це теж є великим плюсом. Болтик один відкрутив, злив мастило, залив нове і порядок. Також тут відсутній е, фільтр на мастило, його немає тут. Також є плюс і, можливо, і мінус, хто його знає. Е, що ще тут? Що по нього можна розказати? Цей моноамортизатор.
Маятник. Ну, такий добротний зроблений, видно, що. Ну, воно то все покаже, але воно, бачите, він, ну, суцільний, не таке, що там цим зроблено. Значить, ззаді од-, однопоршневі дискові тормоза, спереді двохпоршневі. По одному диску, значить, три, що це тут китайці пишуть? три міліметри чи щось таке, чи допуск до трьох міліметрів. Ну, в общем. Нове є нове, як кажуть, да? Спереді у нас резина дев'ятнадцята. Так, зараз ми розмір скажу вам. вісімдесят на сто, здається. Да, вісімдесят на сто дев'ятнадцять, а ззаді сімнадцять. Але сімнадцята у нас іде сто тридцять. сто тридцять, вісімдесят на сімнадцять. Ну, з виду, з виду мені подобається. Подобається шестиступінчаста коробка передач. Отакий задній стоп. Глушник зроблений тут такий пластмасовий захист, чи типу щось такого, щоб коли задній пасажир буде сідати, щоб не опік собі ноги. Так, сидіння. Сподобалося, що воно розділене. Розділене, бачите, тут така вставка є. Ну, не дермантин, а воно таке щось іншого, з іншого матеріалу. Шви нормально зроблені. Тут цей же ж матеріал, що і тут зроблений, виконаний, так само і по бокам. лед повороти, відповідно, лед освітлення. Також, коли ми включаємо його, у нас зразу засвічуються денні ходові вогні. Нижні фари. Е, на ручках, ну це ручки так, знаєте, чисто, чисто від гілок. Ну, але плюс є вони і, і класно. Захисна у нас присутня дуга. Е, вилка передня перевернутого типу. Ну, що ще про нього казати? Ну, мені подобається. Подобається. Вчора ще був такий момент, друзі. Ну, виняв вже ж ключа. Дивлюся, щось написано. Ну і взяв я сюди отак і цей. <laughs> І задвинув. А тоді відкривати, а воно не відкривається. Давай же думаю, ну, може ж воно на магніті, почав пихати, да нічого ж цей. Ну, що ж ви хочете, вже воно якби. <laughs> Що ми на явах да на їжах їздили тоді. А тут ось воно що. В ключі є отака задня ця, є задня, задній механізм, і отак він відкривається. Вставляєте сюди, і так він туди-сюди, в общем, робить. Так що, отак, присутній ю ес бі вихід, можна заряджатись у свої прилади, якісь там телефони, камери, підсос, сигнал, повороти, дальній, ближній, вибір, чи то буде у вас денні ходові, чи то габарити, чи то вже ближній, дальній, відповідно. Стартер, кнопка старт-стоп.
Приборка інформ-, інформативна, як на мене, все досить таки класно показує. У нас тут чотири кілометри. Ну, я так чисто його запускаю, що він трішки поробив, десь там перша, друга проїхав, десь кілометрів хоча б десять отак накатати, а тоді вже можна, якраз і сніжок розтане, і можна буде трішки давати газку. Ну, а так бодренький, звичайно, моцик. По посадці мені дуже подобається. Е, у мене ріст, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, то мені зручно. Мені зручно, я зараз постараюся вам передати. Е, значить, бокова лапка є, центральної немає. Ну, як плюс, як і мінус. Коробка передач. Коробка передач у нас шестиступка, і у нас нейтралка йде між е, першою і другою. І тобто тут у нас, значить, не кругова вона, як на альфах, дельтах тих, чи як ті мотоцикли називаються, ті маленькі, там де кругова, і між кожною передачею у нас іде нейтралка. Тут не так. Тут, в принципі, як на цьому, як на Яві, як на планет, ці, на планетах, на іжах, механізм схожий. Але в Яві був іще нейтралка між першою, другою і третьою, четвертою там ще була. Ну, зазвичай там всі користувалися ж. Я особливо користувався між першою і другою. Так воно якось виходило в мене. Освітлення збоку, відповідно, справа, зліва. Теж прикольно так. Декорація така, але прикольна. Чорний матовий колір, зелені такі наклейки, світлодіодні поворотики. Захисне е, переднє крило, плюс отакий ще виступ на ньому присутній. Ну, з виду, з виду непоганий. Основним критерієм були, звичайно ж, для мене спиці. Лиття гарно, красиво, якби молодіжно, стильно, да, як кажуть. Ну, а спиця, класика, і воно працює. Спиця є спиця, як на мене. Тим більше для нашого е, використання, що він буде використовуватися десь відсотків на вісімдесят е, по польовим дорогам, то спиця це є люкс. Задня лапка. Ну, мені зручно. От. Я там сижу, ну, звичайно, в мене зараз <laughs> обувачка трішки не та, не по сезону. Ну, ну як, ну я достаю, навіть якщо там нога так трішки на бок іде, то раз усе і єсть. Ну, повністю то я не нажимаю, я там, щоб чувствительно було. Так що, якось, якось так. По посадці, значить. Щас я вам продемонструю. Так, ну оце я сижу і ногами ось, носками якби п'яткою не торкаюся, на повну ногу не можу поставити. Оце якраз саме воно. Висота по сидінню, друзі, дев'яносто сантиметрів. Можна ще трішки накрутити, але він буде відповідно вищий і буде трішки жорсткуватіший. Ну, якось так. Заводиться. Він уже ж відповідно там прогрітий. Бо я тільки що там у, у дворі подерчав ним, подивився, він трішки поробив у мене. Ну, а звук, звук приємний, мені подобається.
Ну, сідать, сідать зручно. Ногу перекинуть не, немає ніяких таких проблем. Працює. Мені подобається. Звук такий. Одноциліндровий мотор, відповідно, чотирьохтактний. Шини тут у нас, ну така, знаєте, більш не грязьового типу, не дорожчого, а такий середнячок. Я називаю цю резину для сільської місцевості. Отак. Ножки для пасажира. Це ми будемо з Дімоном, сусідом, на рибалку ганяти. Вдвох сядемо сюди, бо в Дімона ще є мопед, це є скутер. Треба, щоб він такого теж купляв, і будемо ми з ним разом літати на рибалку. Ну, відзивається досить таки прикольно. Різкий. Ну, сильно ж не даємо, там, він здається, до восьми тисяч крутиться, я читав. Але поки що там ото до чотирьох і вистачить, чотири з половиною там. Ну так, бодренько, бодренько реагує. Я думаю, десь Т О, перше Т О зробимо на п'ятдесяти-шістдесяти кілометрах. Я думаю, це буде нормально. Воно масло не, не дороге, там в районі вісімсот гривень та літра стоїть, ну, для нього. Ну як? Не то, що там вісімсот-дев'ятсот є, звичайно, ціна і там і по чотириста можна взяти, і по триста. Ну, я дивився таке, щоб було толкове. Об'єм тут нуль дев'ять. Ото десь кілометрів там тридцять, сорок, п'ятдесят відкатаємо, будемо дивитися по часу, по погоді. Якщо буде стояти, то ну, трішки поїздимо і буде стояти, то, щоб не гаяти час, замінимо. Хай стоїть на нормальному маслі, бо хто його за що воно там залито. Я планую сюди, мабуть, десять ве сорок залить. Або десять ве тридцять, або десять ве сорок. Парує, звичайно, погода така, що трішки він парує. Ну і він не прогрітий, що ж він там. Ну, ось я руку, в принципі, тримаю, так що. Свічка не дивився, яка стоїть. Цікаво, треба буде глянути. Ножки відкидаються. Тут карбонові вставочки. Ну, люкс. Заскучав я за двохколісною технікою, скажу вам по правді. <laughs> Так, знаєте, трішки згадав оті роки, коли ява була. Вон коробка під нього. Ну і тут ще ж вітрове стекло. Дизайн з десяти на десять з плюсом. Мені дуже подобається. Так зроблений, ну, красиво.
Вантажопідйомність заявлена в ньому сто п'ятдесят кілограм. Ну, будемо дивитися. Я думаю, цього цілком вистачить, навіть якщо їздити удвох. Задній стоп, давайте я вам покажу, як світиться. Бо обзорів по ньому я не знайшов в інтернеті. Один якийсь там знайшов, і то так. Хлопець поверхностно розповідав. Оце отакий задній фонарь. Цепка у нас відкритого типу. Зірочка, не знаю наскільки зубів. А, тут ось, мабуть, а, не написано, немає. Тут просто натяк, щоб був. Ну, нижній улавлювач. Улавлювач. А, це не улавлювач, це просто захист. Я думав, це улавлювач. І цей верхній кожух. Це під е, зіп, типу під ключики там, якщо вони будуть потрібні. Ну і під, під номерний знак рамка. Чи кріплення. Так що, отакий мацацик. Вон цілих чотири кілометри, бачите, нов'йо. А якщо бути точним, чотири і три. <laughs> Це тут можна переключати. Так що, о, трошки прогрівся і отак він працює. Так що, друзі, кому сподобався відосик, тисніть вподобайку, пишіть ваші коментарі, можливо, в когось є такий вже мотоцикл, можливо, хтось вже придбав його. Але знаю, що це нова модель. У мене вибір між був, у них є там лінійка скрамблерів, трьохсотка, в червоному кольорі я розглядав. А тоді дивлюся, думаю, да ну що ж мені того скрамблера, ну в основному ж по полям буду ганяти, треба щось отаке брати. І ото такого взяв, навіть колір не вибирав. Кажу, давайте на ваш цей, на ваш смак. Нам, кажу, по полям їздить, щоб воно було нормально. І так воно вийшло. Так що, друзі, кому сподобався відосик, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте. Ну, а ми зараз спробуємо десь трішечки проїхати. Покажу він, як от їде. Хоч і засніжена дорога. Обув не по сезону, так сказати, не мотоциклетна. <laughs> Ну, все рівно спробуємо проїхатися. І да, хід вилки досить таки, ну, мені подобається. Мені вистачає цього. Ну так, набирає непогано.
Так, ну десять кілометрів накатали, трішки обкатали, нормально. десять і сім. Цікаво, що покаже по розходу він. Ну, обкатаємо, замінимо масло, а тоді, я думаю, зальємо повен бак і подивимось, який у нас вийде розхід з нашою їздою. Ну, їзда яка у нас буде? Ну, великих дистанцій не буде, такі точка А, точка Б. В основному, ну, в общем, все будемо показувати. Апарат цікавий, я думаю, варто на нього, варто його показувати, варто на нього дивитися. Можливо, хтось захоче собі такого придбати і стоїть вибір, то ось будете дивитись. Але тяне з усіх передач, ну, капітально. Трішки вже, бачите, воно й підтає. Можна було годинку-другу погуляти, воно все розтало б.